Абсолютно, значить, якщо в нього появилися гроші, я йому написав листа і сказав: Віктор Андрійович, якщо вам партія регіонів дала гроші, а дала гроші для того, щоб відбирати в нас голоса, то вкладіть їх у лікарню майбутнього. Значить, добудуйте лікарню майбутнього. Ну ви ж, працівники засобів масової інформації, мабуть, кожен день бачите і ні в одного, ні, мабуть, ні сльоза е, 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 накатується, коли дитина помирає, у нас діагноз покласти не можуть, лічити не можуть, потрібні гроші в Ізраїль, в Німеччину, Францію, навіть в Білорусі і тому подібне. Так це всі ці проблеми мали рішити лікарня майбутнього. Ну, бачите, Черновецький всім землю давав з довгим. На жаль, пану Ющенку він цю землю не дав. Тому от він ходить, явно, що один відсоток чи два відсотки він у нас відтяпає, це буде добрих десять-п'ятнадцять депутатів у Верховній Раді. Тому абсолютно, я от коли було, питав керівництво удару і пана Кличка особисто, що ж він не дав землю, коли був. І такий міф, що прийде Кличко і одним ударом уб'є Януковича, Азарова і придачу Літвіна. Значить, я зразу кажу, а чого ж він не зробив це одним ударом, не вбив Черновецького і ще й довго не захватив з собою. Значить, в Біблії сказано, не сотвори себе куміра. Ми вже куміра в особі Ющенка сотворили. Тепер тільки, як кажуть, багатьох лишилися рецидиви від того політичного грипу, яким населення перехворіло. Третій проект – це з вилами, абсолютно з адміністрації президента. Значить, я відкрито Ляшку говорив, і що іди назад, здай в Державне управління справами вили, там, де тобі дали їх під розписку. Значить, абсолютно е, проект більш розумний, не, не такий, як казав Добкін, по-дебільному зроблений, як Україна вперед. Я взагалі йому сказав, говорю, Олег, перейменуй Україна взад. Є Україна вперед, а ти перейменуй Україна взад. Значить, оскільки е, каже медицина, що в нас з десяти чоловік е, кожний десятий має гомосексуальні нахили, тому тобі п'ять процентів гарантовано проходження і без вилу в парламенті. Значить, йому двадцять відсотків дають, щоб він критикував партію регіонів.
В когось якісь емоції позитивні. двадцять відсотків він м- критикує партію регіонів, вісімдесят відсотків, на жаль, він критикує особисто Арсенія Петровича Яценюка і об'єднану опозицію. Чому я так відкрито сказ... говорю? Тому що я рахую, що він образив мене особисто, бо він завжди каже, що от Яценюк і набрав стадо баранів і веде їх до парламенту. Ну якщо я баран, значить тоді я говорю так, як і говорить пан Ляшко, значить, емоціонально.
Буде шашлик.
Тому, га?
Буде шашлик.
Ну, да. О. Тому це проект абсолютно дурний. Ну, на жаль, є люди, які на нього купуються і, і, і не розуміють. Він ж не трогає ні Королевську, він не трогає інших суб'єктів виборчого процесу, які м- абсолютно є плодом е, творчества любимої нашої партії регіонів. Но тим паче вони такі є. Мета одно, любий, тот відхвати нуль цілих одна десята, тот один відсоток, тот нуль соток відсоток. Головне відхватити від об'єднаної опозиції. Це абсолютно проекти. Ну, я, ми відкрито на всіх зустрічах про ці е, проекти говоримо. Тому як далі підуть справи? Ми свої обов'язки виконали, вони зняли, ми теж зняли. Значить, але потрібно би було домовлятися по конкретним округам е, і тому подібне. На жаль, цього було не зроблено. Тобто пішло так, значить, на тобі Боже, що нам не гоже. Ну, побачимо, час покаже, тут осталось нам то півтора неділі ще до закінчення виборчого процесу. Прошу.
До кінця.
Угу. І ще друге питання, якщо можна так.
Друге запитання.
Є велика вірогідність приїзду в неділю Арсенія Петровича?
То повна вирогідність.
Ну, бачите, ви ще все озвучите.
Арсеній Петрович, Арсеній Петрович тут буде, ми вас запрошуємо. П'яті, Максим, п'яті на Соборні, так?
П'ятій, о, бачите, вже анонс.
На Соборні, значить, буде підведення уже в області виборчої кампанії, це йде по кожним областям України. Значить, Арсеній Петрович, як голова Ради об'єднаної опозиції, приїжджає, тому ми вас всіх запрошуємо, незважаючи на те, що місцева влада не дуже
Ну, я ще до, до цього маю питання, Геннадій Геннадійович.
Його тут чекають.
Кожен вихід в люди Миколи Трохимовича традиційно вже пов'язується з провокаціями. Кожен, абсолютно. Е, Приїзд Арсенія Петровича, ну, ви так само можете спрогнозувати, що не обійдеться без так, таких речей. Чи ви готові до цього, чи ви залучали своїх колишніх колег е, для того, щоб уникнути таких провокацій? Це моє питання.
Хто робить провокації? Ті, хто себе слабо почуває. Якщо людина себе впевнено почуває, для чого їй абсолютно робити провокацію? Це абсолютна дурниця, тому людина продавала бамбони, в нього це добре виходило. Треба було цього бізнесу триматися і не йти. Шановні, я абсолютно противник того, щоб якісь тут масони кукловодили не тільки нашим державою, а й областю і містом. От подивіться у парламенті. Типічна Україна масонська держава. За десять хвилин пану Чечетову приносять розпорядок питань, які виносяться в сесійний зал в режимі. Значить, коло кожного стоїть питання плюс, мінус, плюс, там, мінус, мінус, мінус. Ото він дивиться, значить, плюс, рука вверх, мінус, рука так. Скільки я його питав, хто це ставить позначки ці масонські? Ніхто не знає. Скажіть тоді, хіба це парламент, якщо рішення приймається за його межами? Рішення приймається за його межами. Значить, це чисто масонська держава. Як? Що це за масони сидять в адміністрації президента і хто це ставить плюс-мінус? Хто рішає за весь парламент, за весь український народ, який делегував туди депутатів? От що саме головне, не допустити створення нової такої парламентської більшості, тому що це ілюзія парламентаризму, це ілюзія парламентаризму перед Європою, перед світовим співтовариством і тому подібне. Ну не може двадцять чоловік е- приймати у пустому залі рішення там двісті п'ятдесят два, двісті шістдесят і так далі і тому подібне. Ну це при, при тому все, що вносить опозиція, мінус, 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 е, мінус, незважаючи на те, що ті закони дійсно потрібні державі, вони край необхідні, але, на жаль, більшість за них не голосує. А друге, шановні, А невже пану Борисову нема чим більше зайнятися, чим займатися виборчим процесом пана Михайлішина? Що так добре справи у нас йдуть в Україні? Ну давайте візьмемо його, його добувна промисловість. Він де? Видобування, добування паливно-енергетичних корисних копалин дев'яносто вісім і шість десятих складає від рівня минулого року. Подивіться, нафта сира дев'яносто сім і чотири по Україні, газ, конденсат дев'яносто дев'ять і десять, газ природній дев'яносто сім і чотири по Україні. Так, йолки твої палки, тут ми купляємо російський газ по чотириста тридцять, а ти навіть не можеш добути до рівня серпня одинадцятого року, а сидиш, займаєшся виборами. Так тоді що в партії регіонів головне? Бо вони кажуть, ми, ми переплачуємо, ми то-то, то-то, ми розвиваємо газ внутрішньої видобутки. Звідки? Подивіться, одні мінуси, нічого немає абсолютно. Це е, друга ілюзія, яку створює пан Азаров на всіх прес-конференціях. Ви, ви бачили, президент, коли був, коли в Дніпропетровській казав, що повідкручує голови, що члени уряду не знають мінімальної зарплати, члени уряду не знають мінімальної пенсії і члени уряду не знають, що таке прожитковий мінімум. То як вони можуть формувати тоді бюджет і як можуть вони управляти державою? Економічно Україна йде до повної фінансової економічної катастрофи. Ну немає показників, ще немає, бо за дев'ять місяців я можу оперувати тільки за вісім місяців. Спад промислового виробництва не було навіть під час кризи дві тисячі восьмого і дві тисячі дев'ятого року, складає дев'яносто п'ять і три. Значить, дуже склад, е, спад переробної промисловості. Населення фактично голодає, тому що не може купляти. Ну, ну як може бути? Яловичина і телятина вісімдесят шість відсотків, свинина вісімдесят п'ять відсотків, птиця, ковбасні вироби, продукти, м- е, е, які виготовляються з риби вісімдесят вісім відсотків, соки вісімдесят вісім відсотків, ну все абсолютно, молоко, масло, е, борошно, крупи, е, хлібобулочні вироби дев'яносто чотири відсотки і тому
Курасани є там?
А капуста?
подібне. Та немає тут.
І курас... Курасана ще подивіться. Курасана.
Вино виноградне шістдесят дев'ять відсотків від січня, е, серпня дві тисячі дванадцятого до січня-серпня дві тисячі одинадцятого. Я вас вітаю, що ви стали менше пити, але ви просто п'єте сьогодні е, жмурдяк і фальсифікат і тому подібне. Ну, ситуація економічна і фінансова абсолютно, країна котиться до ото, що було сказано Азаровим і вийшло з закритого засідання Кабінету міністрів, що в Україні не то, що плохо, а очень плохо. Це дійсно відповідає дійсності і відповідає всім статистичним даним. Прошу, шановні друзі.
Сергій Зарайський, Букінфо, Уніан.
Прошу.
Уніан Букінфо. Геннадій Іванович, резонансна справа була кілька тижнів тому, коли взяли на величезному хабарі начальника одеської митниці Вдовиченка. І, і якби от інформація прозвучала, і зразу ж вона якби заглохла. Невідомо, як розвивається далі справа, чи ви якось, ну, знаєте, яка зараз ситуація. Це перше запитання. Друге запитання, чи відомо вам, можливо, по своїх каналах, які гроші кинуті, скажімо, кланом Фірташа на перемогу своїх кандидатів у Чернівецькій області? Тому що за певними, ну, інформацією, наприклад, на виборчу кампанію пана Михайлішина, ну, витрачається там, ну, так, за чутками, знову ж таки, я не стверджую, але більше десяти мільйонів доларів. Кинуто. Чи вам відома така інформація? Дякую.
Ну, перше, пан Вдовиченко працював тут. Оце ж він всі ці три фірми, значить, Павлюка, знаменитого курятника, так? Значить, він же тут все кришував. І коли тут запахло смаженим, його перевели на одеську митницю. То, що ми порахували тоді, що все, ну, ну, абсолютно повірте мені, от така сама схема, як сьогодні з виборчим процесом. Проку... Посилаємо в Генпрокуратуру про скоєння злочинів, тому що всі взяли інвойси, потім вже отримали ем ве ес інвойси з Польщі і з Румунії, де показують, що ну, по жадності ну, хоча б десять відсотків, три-чотири відсотки від вартості товару сплачувалися. Тим гіпсокартоном, де все мінялося, вже можна було цілу Україну огородити, значить, і тому подібне. От по сьогоднішній день не можуть прийняти процесуальне рішення. Значить, щодо, так, там вони сиділи, три фірми, які кожні два місяці міняли назву брокерські. Це ж були основні фірми, які е, займалися е, Розмитнення контейнерів, половину вносилося в касу, половину йшло в общак. Значить, ото, що біля мільйона знайшли в нього в кабінеті, то це так, на чай, каву, капучино, значить. Але все ж бистро зам'яли, його там з посади терміново зняли, значить, того митника закрили, а потім якоби випустили за хабар на підписку, я був от в Одеській області. І так все покрито мрякою. От я коли...
Ну, Вдовиченко закритий зараз?
Ні, ні.
Радник Калєтніка.
Я вже призначений радником, я хотів сказати, Калєтніка. Значить, так, вибачте, якщо в людині в кабінеті коло мільйона доларів і він не може пояснити їх надходження в службовому, перше, чому правоохоронні органи не зробили обшуки в їхніх е, будівлі, в їхніх там е, садових, загородніх, вони ж там понабу, набу, набудували кругом Києва. Я комуністам кажу, ви свій лозунг перепишіть, верніть страну народу, верніть митницю народу. Вони ж забрали митницю, це ж основне джерело от цієї цієї предвиборчої кампанії. От звідки це вся гниль іде? Значить, вони ще хотіли Укрспірт і хотіли Укравтодор забрати. Но їм, видно, партії регіонів самим потрібні були кошти на відмиті від діяльності цих підприємств, і тому не дали їм. Але при такій тотальній корупції абсолютно, бо, бачите, вони союзники сьогодні партії регіонів, вони входять з ними в коаліцію, тому вони ніяких мір до них не приймають. Скільки витрачено грошей, я знаю, не можу чітко сказати, що ну, такою інформацією не володію, але думаю, що достатньо ви, ну, послухайте сюди, ну, це то, що вони купили йому там костюм, оділи його в сорочку, ну, га?
Кого, кого?
Михайлішина, значить, причесали, от пан Петро каже, як то співається гуцульськи, причесався, прилизався, вийшов на поріг, вибачте, всрався. Отак і, отак і вас із Михайлішиним, да. Значить, нічого то абсолютно не дасть. То як мертвому примочки, значить, я не Глоба, я не Ванга, значить, і не Вольф Месінг, ну, я вам даю сто відсотків гарантію, що Федорук буде е- депутатом Верховної Ради України. Вони оцю всю дурницю затіяли, а тепер хай вкладають гроші. Спочатку вклали гроші, накупили тушок, потім е- тепер вкладають гроші. Ну, якщо людина не йде, ну, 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 що ви її толкаєте?
Якщо абсолютно воно не, не прохідне. Ну, продавав бамбони, хай продає собі на здоров'я. Ну, владу треба йти людиною підготовленою. Колись, ви знаєте, міські голови міста це були або керівники будівельних трестів, так чи ні, або заводів Чернівців і тому подібне. Ну, потім от пан Петро, як почав революцію коло міськвиконкому, так і пішли одні невдахи.
Останнє запитання.
Треба закінчувати.
Останнє запитання.
Да. Да, ні, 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 прошу.
Ні, в мене, в мене. Я...
Прошу, прошу, нема питань, у нас є час, бо в нас ще м- там.
Теж хотять задати питання.
Так пусть,
Токарюк, Буковина.
А я вже не буду задавати.
пусть задає люд. Чому? Ну задавайте, нема питання, абсолютно.
Добре. І ще одне питання, просто не буду. Геннадій Іванович, от якщо масові фальсифікації відбуваються, от за статистикою народ обурюється і виходить на вулиці. Але останнє соціологічне опитування, яке було проведено в Україні серйозними соціологічними інституціями, говорить, що тільки п'ята частина українців готова при тотальній фальсифікації на цих виборах вийти на вулицю і створити новий Майдан. На вашу точку зору, якщо, от, як ви кажете, тупо і свідомо партія влади піде на такі фальсифікації, чи все-таки можливі якісь масові заворушення в державі? Дякую.
Ну, ви знаєте, Ющенко все зробив, щоб у нас, як кажуть, відпала охота більше виходити на Майдани. Я рахую, що така апатія в людей, це в основному заслуга Ющенка, що люди, ну, раз повіривши, вже повірити другий раз абсолютно друге, дуже тяжко. Тому на сьогоднішній день, ви знаєте, я не можу сказати, що це кажуть соціологи. А як буде... Я просто був учасником того спонтанного мітингу, який був коло Народного дому, коли був прийнятий закон про засади державної мовної політики. Так от питання в чому? В тому, що ніхто нікого не привозив, ніхто нікого не звав, все пішло по соціальним мережам. Тобто пішло по інтернету, по Фейсбуку, по іншим. І люди самі почали приходити і тому подібне. І от мене, е, я е, ото був зранку до, до, до останньої бійки, хоча вже там на другий день мав бути м, прес-конференція президента України, він її відмінив, значить, і, але відмінивши, дав таку команду, щоб нас там відлупцювали. Так от, е, Беркут Який пішов. Ну, послухайте, е, ну для чого це було показувати? двадцять п'ять їх госпіталізували. Так це люди були не згуртовані, люди були просто настільки злі, що просто відлупцювали їх. А якщо вже вас відлупцювали, то сидіть тихо. Кому потрібна побита міліція і показувати, як вони помирають, як їх скоро скорою відвозить і тому подібне. Друге, була рядом патрульно-постова служба. Вони не рухнулися. Тобто вони два кроки ступили і стали. Їх командири ззаді штовхають, вони не йдуть. Вони не пішли абсолютно, розумієте? Тому що ну, майже сто відсотків е, сержантського прапорщиків, вони скомплектовані з села. Вони приходять додому, бачать інше життя, і мати розказує їм про інше життя, ці розказують командири зовсім про інше. І при зарплаті там у тисячу шістсот гривень чи в тисячу чотириста великої охоти захищати партію регіонів у них абсолютно нема. Тому якщо влада надіється на міліцію, ну, є, як ваше керівництво, е, заангажовані і, і, і предані, значить, е, керівництву місцевої партії регіонів і центральної. Ну, але більшість то людей, я спілкуюся, абсолютно не підтримують. Значить, міліція не буде голосувати за партію регіонів. Значить, хоч що би їм там не говорили, тому що, ну, де не, не плюнь, е, якщо завтра звільниться місце начальника У В С Чернівецької області, повірте мені, що пришлють Донецьк. Люди, ті, хто професійно себе готовив до кар'єри, вони на собі поклали точку. Значить, бо вони прекрасно знають, як би вони не працювали, вони ніколи не будуть. Бо на їхнє місце прийде Донецький, Донецький, Донецький і ще раз Донецький. Тому як воно буде, ви знаєте, у нас в суспільстві не може ніякий соціолог сказати, може начати з того, що хтось комусь наступить ногою в метро, чи в трамваї, чи в тролейбусі. Може початися, коли потече в когось перша кров і тому подібне. Тому дуже тяжко на сьогоднішній день. Бажано, щоб все пройшло нормально, але це ми робимо все, що можемо, і будемо робити на виборчих дільницях все, щоб пройшло без всяких фальсифікацій. Ну, якщо там, от я був на Донбасі, якщо там рейтинг десь двадцять п'ять відсотків, а їм поки е, поставлена задача до сімдесят п'ять, ну то вже ті, хто в владі працюють, кажуть, ну при всій фальсифікації, повірте мені, при всьому задіянні адмінресурсу, ну можна ну, до п'яти відсотків збільшити рейтинг. Ну не можна.